Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Перли і діаманти. Давним-давно, коли дерева вміли ходити, а зорі танцювали в небі, жила на світі дівчинка. Мати її померла, батько взяв нову дружину, а та привела в дім свою дочку. Невдовзі батько пішов у могилу слідом за своєю першою дружиною, і дівчинка залишилася жити з мачухою та її дочкою. Мачуха дівчинку не любила і поводилася з нею погано, а своїй рідній дочці потурала в усьому, хоч та була ледачою і грубою. Одного дня мачуха дала дівчинці $20 і послала за дозою. «Іди швидше», – сказала вона, – «і дивись, дорогою ніде не зупиняйся». Дівчинці, а їй було лише 18 років, взяла гроші й поклала в сумку яблуко, бо дорога була не близька. Вона вийшла з дому, звернула за ріг і опинилася в поганому районі. Невдовзі їй трапилася собака. Хтось прив'язав її до ліхтарного стовпа, і вона задихалася від спеки. «Ох, бідолашна», – сказала дівчинка і дала собаці води. Ліфт, як завжди, не працював. На півдорозі сходами дівчинка побачила повію з опухлим обличчям та сиділа на сходинках і дивилася на неї знизу вгору жовтими очима. «На, візьми», – сказала дівчинка і простягнула повії яблуко. Нарешті вона дісталася до поверху, де жив Делер, і постукала в двері тричі. Делер відчинив, глянув на дівчинку і нічого не сказав. Вона показала йому $20 і запитала: «Ти коли-небудь тут прибираєш? Треба ж, який бруд розвів, хоч віник у тебе є». Делер знизав плечима і вказав на стінну шафу. Дівчинка відчинила шафу, знайшла віник і ганчірку. Потім пішла до ванної, набрала води в раковину і взялася за прибирання. Коли в квартирі стало трохи чистіше, дівчинка сказала: «А тепер дай мені дозу для моєї мами». Делер пішов до спальні й виніс пластиковий пакетик. Дівчинка поклала його в кишеню і рушила додому. «Гей, дівчинко!» – гукнула повія на сходах. «Дякую за яблуко, але мені так зле, так зле, у тебе немає дози?» «Тут вистачить тільки для мами», – відповіла дівчинка. «Ну, благаю». «Ох, бідолашна», – сказала дівчинка, трохи подумала і віддала повії дозу. «Я певна, моя мачуха зрозуміє і не гніватиметься». Вона вийшла з будинку. Собака біля ліхтарного стовпа мовила: «Люба дівчинко, ти сяєш, мов діамант». Мачуха чекала її в вітальні. «Ну, де моя доза?» – запитала вона. «Пробач мені, мамо», – сказала дівчинка. Три сяючих діаманти скотилися з її вуст і з дзеньком покотилися по підлозі. Мачуха замахнулася і вдарила дівчинку. «Ай!» – скрикнула дівчинка, і з її рота випав рубін, яскраво-червоний, наче крик болю. Мачуха стала на коліна і зібрала коштовне каміння. «Гарні камінці», – сказала вона. «Ти їх украла?» Дівчинка похитала головою. Тепер вона боялася говорити. «А ще такі в тебе є?» Дівчинка лише міцніше стисла губи.
Тоді мачуха схопила її за руку двома пальцями, там, де шкіра найніжніша, і почала щипати й викручувати щосили. Було дуже боляче, але дівчинка мовчала, хоч очі її заблищали від сліз. Тоді мачуха замкнула дівчинку в кімнаті без вікон, щоб та не втекла. А сама взяла діаманти й рубін і віднесла їх до Ела в Пішак і Пушка. Ел без питань віддав їй $500. Мачуха повернулася додому і послала за дозою свою рідну дочку. Ця дівчинка любила лише себе. Побачивши собаку, що знемагала на сонці, вона перевірила, чи міцно та прив'язана, і штовхнула її ногою. Повз повію на сходах вона пройшла, навіть не глянувши. Нарешті дісталася до поверху, де жив Делер, і постукала в двері тричі. Делер глянув на неї, і дівчинка мовчки простягнула йому двадцятку. На зворотньому шляху повія на сходах гукнула: «Благаю, люба!», але дівчинка навіть не сповільнила кроку. «Сука!» – крикнула повія їй услід. «Змія!» – гавкнула собака, коли дівчинка проходила повз. Повернувшись додому, дівчинка дістала пакетик, простягнула його матері й сказала: «На, тримай!» Маленька яскрава жабка вистрибнула з її рота, перескочила з руки на стіну і вп'ялася поглядом у матір із дочкою. «О Боже мій!» – скрикнула дівчинка. «Фу, яка гидота!» І тут же з її рота вискочило ще 5 різнокольорових деревних жабок, а за ними змійка в червоно-жовту з чорним смужку. «Червоне на чорному», – сказала дівчинка, – «це значить отруйна». І тут же з'явилися ще 3 деревні жабки, очеретяна ропуха і біла сліпозмійка, а за ними крихітна ігуана.
Дівчинка відступила назад. Її мати не боялася ні змій, ні жаб. Вона штовхнула смугасту змійку ногою, і та вкусила її. Жінка скрикнула і забилася в судомах, а дочка теж заверещала, і довгий гучний крик вислизнув з її рота дорослим, добре вгодованим пітоном. Дівчинка, перша дівчинка, яку звали Аманда, почула крики. Потім настала тиша, але вона була замкнена в кімнаті без вікон і ніяк не могла дізнатися, що сталося. Вона постукала в двері. Ніхто не відчинив, ніхто не відповів. За дверей долинав лише шурхіт, наче щось величезне і безноге повзло по килиму. Коли Аманда зголодніла, надто зголодніла за словами, вона заговорила. «Ти спиш ще нареченою спокою», – почала вона, – «під покровом часу і тиші». Вона продовжувала говорити, хоч слова душили її. У прекрасному – правда, в правді – краса. І це найвища земна мудрість. Останній сапфір вислизнув із вуст Аманди і з дзвенькотом покотився по підлозі. І більше ніщо не порушувало тиші.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.